Привіт! Я Андрій Несмачний, військовослужбовець та засновник військової майстерні BatArt точка ю а. Це достатньо проста історія. Насправді, початок був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я звільнився з лав Збройних сил України після АТО ООС. Банально на кухні. Був шматок паракорду, трохи гільз, і з них е- зробив браслет. От, власне, такий, який ви бачите на моїй руці. І з нього все почалося. Виставив фото в соціальних мережах, в Facebook, і багато людей захотіли придбати. Прийшла в голову ідея, я робив браслети, їх реалізовував, а кошти відправляв на фонд «Повернись живим». Завербував свого побратима, ми зняли таке невеличке приміщення в вісім квадратів, і там плели трохи браслети, а трохи язиками. Власне, з виробництва ось таких простих браслетів і почалося життя нашої майстерні. Перший – це з дев'ятиміліметрових гільз, калібр дев'ять на дев'ятнадцять, пістолет Глок. Ось люгерівський набій. А ось ці – це триста восьмий калібр з високоточної зброї. Це снайперський набій. Потім збільшився у нас трошки штат, ми завербували ще одного нашого друга, винайняли гараж і там вже почали типу розширювати свою діяльність. Збільшили асортимент. І в цей момент, якби, у нас вже було таке розвиток такий, от ми вже прям стрімко набирали обертів, але почалось вторгнення. Ми всі мобілізувалися до військ, так як станом на той момент були у відставці. Саме приміщення майстерні було зруйновано, воно розташовувалося біля Ірпінських липок, ну, Ірпіні. Це там в районі шпиталю, це така точка найбільшої руйнації фактично в місті. Хтось з знайомих написав, що той район, типу, там так плотно утюжить, ну от, і що там, типу, все вигоріло. Ну і там, власне, все вигоріло. Ми звідти витягнули одну піч і один токарний верстат. Ну, якщо ви хочете дізнатися, чи я щось відчував стосовно цього, то ні. Майстерня – це люди, які в ній працюють, але аж, аж ніяк не метал. Отже, в цих печах ми виготовляємо наші набори скла з вплавленими кулями. Ну і зараз ми спробуємо одну склянку зробити.
Оце був, власне, процес деформування скла. Далі буде відпуск, гартування і саме, сама фіксація кулі в цьому виробі. Ось це кінцевий закінчений вигляд склянки з вплавленою кулею. В даний момент це склянка для віскі. І елементи, які вплавляються, теж мають варіацію. Це і блешні рибальські, от тут вплавлений рибальський гачок. Після київської кампанії я вирушив на Херсон, і там прям так швиденько получив, і повернувся додому на реабілітацію. І в мене був час, ну, поки ребра зростуться, це, це, це там, там місяці два умовних. Ми з побратимами порадились і вирішили відновлювати майстерню.
Хлопці шукали приміщення. Я ж знав, що у них ветеранська майстерня. Ми поспілкувалися з ними. Вон так, приміщення наче яким підійшло. Тут була фабрика, ми робили повний цикл. Тобто приїжджало дерево в кругляку повністю, ми його різали, ми його сушили і виготовляли будь-які меблі, драбини, кухні. Тут було три-чотири прильоти прямих попадання сюди, все приміщення. Це було в березні, коли вже російські війська виходили з Бучі, і вони вже покривали Ірпінь там градами і всім, чим можна було. Фактично з трьох тисяч квадратних метрів залишилось там триста квадратів, мабуть, так. Тут у нас було виробництво меблів, ось станки, на яких працювали, фрезерний верстат, тема. І ось така будівля має вигляд на даний час. Відновлювали все, що можна було. Відновили це приміщення, сусіднє теж зробили, ну, все, що можливо було, але це ну, дуже маленька частинка, і щоб повністю його відновити, це неможливо. Це треба будувати все з нуля.
Закупили обладнання, скинули з коштами і ще зробили такий маркетинговий хід. Я заявив, типу, що можуть розмістити предзамовлення у нас. Ну і оплатити, а ми виконаємо це там через два місяці, коли відновимося. І було дуже багато замовлень, прям овер багато. Люди повірили, це було насправді дуже приємно. Ну, то, власне, отак.
Спочатку просто е, я їхній, як виходить, орендодавець, просто здав приміщення. Потім ми поступово щось там, якась одна тема, інша, щось пробували спільне, одне зробили, щось вийшло. Я вже перевіз сюди своє обладнання якесь там, і ми вже спільно там почали вже щось на Ч П У різати, щось ми там почали виготовляти. Почав вже і сам уже працювати тут, не зрозумівши, як це взагалі произошло. Ми спільно там почали виробляти тризуби з гільзами, безліч якихось інших речей.
Коли ми мобілізувались, відновили типу майстерню, один загинув, Карім Гуламов. Зараз ми, ну зараз це типу трошки по-іншому. Ми обросли, вже багато хто ввійшов в майстерню. На сьогодні тут працюють чотирнадцять людей, троє з них це цивільні особи, одинадцять діючі військовослужбовці.
Хлопці завжди на виїздах, так, щоб було на виробництві повна команда або повний колектив, такого не буває. Завжди хтось не на місці, і на місці зазвичай тут буквально там декілька чоловік.
Це лазерний С О два маркувальник. Лазером відбувається порізка фанери на будь-які деталі, що потрібно. Ми на ньому виготовляємо дерев'яне упакування для наших виробів, в, в основному для наборів зі скла. А ось вже готові коробки. Це там для шести чарок з кулею, ну, для наших, для пакування наших виробів. Бачите, вона міцна, з нею нічого немає. Ну і відповідно це готовий варіант для подарунку. У мене ніколи не було досвіду там бізнесу, управління виробничими процесами. Погано уявляв, як це взагалі функціонує. Але з часом мене така, типу, цікава штука, я вмію читати. І Google, той, хто шукає, насправді він знайде. Я шукав, вчився, якісь там тренінги, щось там, ще щось там таке. Радився, консультувався, задовбував всіх питаннями, в чому я не розбирався. Зараз я себе не рахую, звісно, як там якимось фахівцем там першокласним. Але якісь загальні поняття я вже маю, як управляти, як організовувати виробничі процеси, як прораховувати адекватну логістику, ну і як взагалі це повинно функціонувати хоча б в теорії, я це розумію.
В роботі з ним, як виявилось, ще простіше. Всі наші спроби, невдачі ми переступали, йшли далі. Ти приходиш, якщо він на місці, то хочеться з ним працювати, щось робити, відкривати, масштабувати.
Зараз тут абсолютно налагоджені вироби зі скла, виробництво браслетів, тих же, з яких все починалося, виробництво ножів і промисловий напрямок – це лазерна різка, лазерне гравіювання, а також фрезування дерева та металів. І на підході виробництво посуду керамічного. Ось наші ножі, це наш дизайн, нами придуманий, українська вишиванка. Ось це якби код нації поєднаний з мікартою. Поєднуємо українські традиції і сучасні виклики. Дизайн виробів народжується в бою. Ми б'ємось, сперечаємось, і хто виграє, той дизайн і приймається.
Ну, я, звісно, що жартую. Це все в процесі розмови, дискусії.
В кого є які ідеї, кожен щось накидає, і ми зразу там пробуємо, вирізаємо, дивимось. Якщо все гарно, то запускаємо далі там в продажі.
Цей проект засновувався взагалі як благодійний. До вторгнення ми перераховували всі кошти на фонди. Ми собі так домовилися, що будемо допомагати хлопцям, пораненим в АТО ООС в лікуванні. А після вторгнення, коли приміщення було зруйновано, постало питання відновлення. Треба було розвиватись, треба було обновлювати, закупляти нове обладнання. Але так як ми собі не, не акумулювали жодних коштів, відповідно, їх і не було де взяти. Я пере, перепланував абсолютно все. Ми вирішили, що п'ятдесят відсотків ми залишаємо в майстерні для розвитку. Це закупівля обладнання, розвиток там. А половину ми витрачаємо на наші бойові потреби. І оця модель, насправді, працює прекрасно. А ось тут у нас е- не все ще готово. Тут тільки завезли обладнання, і ось тут буде відбуватися виробництво кераміки, посуду з фарфору та керамічного посуду. Ветеранський бізнес, на мою думку, він є важливим через свою унікальність у підходах. Люди, які пройшли війну, трішки по-іншому сприймають цей світ, аніж цивільні. Ветеранський бізнес зазвичай є соціально відповідальним. Вони беруть достатньо активну участь у житті громад, суспільства, вони готові його змінювати. І вони не бояться викказувати свою думку. Саме ці ветеранські ініціативи, вони здатні стати рушієм змін. Ветеранам, які думають про початок бізнесу, дам пораду почати мріяти і діяти. Не перетворитись в того, хто буде там на старості казати: ой, там в мене була ідея, але то це тако, тако пройшло, та я і не попробував, а то це. Треба робити. Навіть погано. Не варто вилизувати все до ідеального. Цього ніколи не буде. Ідеального не існує. Шукати, стукати. Хто шукає, той знаходить. Хто стукає, тому відкривають.